Французькі бульдоги, золотистий ретривер та Джек Рассел Тер'єр сьогодні відвідали Кременчуцьку бібліотеку в рамках заняття з каністерапії. Ці пухнасті – справжні психологи, які залюбки допомагають дітям з особливими потребами адаптуватися до навколишнього світу.
Для нас, як для бібліотеки, це дуже новий, незвичний вид партнерства, тому що собаками ми ще не займалися. Але я вам скажу так, це дуже-дуже добре діло, тому що ми раді, що ми можемо доторкнутися і бути учасниками такого благого діла, як поміч діткам, воїнам і з собаками, та і нам всім потрібно, да, трошки як релакс, міні-релакс. Тому ми дуже раді цьому партнерству і сподіваємося, що і надалі ми будемо співпрацювати, і собаки будуть нас лікувати. Да? А це Лілу. Ми з нею подружилися тут. І тепер вона моя подружка.
В Україні собаки професійно використовуються для лікування та реабілітації людей відносно нещодавно. Хоча відомо, що пухнасті лікарі були ще у давній Греції. Лікарі відзначали, що процес одужання відбувається швидше в тих лікувальних закладах, де був присутній собака.
Багато легше, приємніше, і коли просто люди спілкуються, вони покращують нервову систему, судинну систему, сердечну систему, психологічні якісь недоліки або, наприклад, затримки розвитку. Всім приємно, спілкуємося, спілкуємося, просто спілкуємося і заодно якісь покращуємо свій стан здоров'я.
Такий проєкт реалізовують у Кременчуці з 2018 року. До каністерапії залучені собаки різних порід, які із задоволенням спілкуються з людьми та готові прийти на допомогу.
Підходить люба порода в залежності від характеру. Головне, щоб був добрий характер, щоб собака любила спілкуватися, щоб вона не хотіла їсти, а хотіла спілкуватися. Наприклад, у нас, ну, наприклад, у мене собака, вона їй їсти не дає, а це щоб її погладити, поспілкуватися з людьми. Це саме головне. А ну, звісно, що голден ретривери, вважаються лабрадори, сетери, там, спаніелі, кокер-спаніелі.
Діти та їхні батьки поспілкувалися з чотирилапими психологами та поділились своїми враженнями.
Мне очень понравилось там. Я завтра приду сюда еще.
Дуже добре. Дальше. Так, ручка. Играю дуже хорошо.
Хорошо повышаю, нравится пока. Понравится, любя, три,
Люба на поводку вести.
А потом наша наюта, хлама фучка, там все.
В бібліотеці заняття з каністерапії будуть проводити з понеділка до четверга. Записатися можна через електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Долучайтесь до каністерапії та покращуйте свій емоційний стан. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.